В першій годині ночі їсти шашлик? Ту їсти шашлик в першій годині ночі на рибі. Ну, свою кепку знайти. Воно впало. Я не зрозуміло. Коротше, в мене є шапка. Згадалося. Романтика. У першій годині ночі йти їсти шашлик. Це лише Тимофій в мене може так організувати. О-ля-ля. Другий кальошка бабка. Нічого собі. Що ж наше світло сідає вже? Друзі, ми їмо у другій годині шашлик на нічній рибалці. Це мій романтик.
Главное, ни одной Тарілки. Їди тьма.
Ти в тебе сідає вже фонарик, ні?
Ну.
Вітаю. Хліб печений є вже. Гаряча. Угу. Смачного. Ну. Світелко сідає.
І то сідає, все готово.
Лягати спати.
Яка так тарілку не.
Огірочки.
Ну, помідори, гірок.
Перша година ночі чи вже друга? Ні, десь перша, так? Я навіть не дивилася на години. Романтика на рибі.
Я не раз взяв.
Сідаю все. Треба ватру класти би було. Аби було повітря. Риба не клює. Ну, такі то у нас справи. Бачите, це сідає. Хлопці світять там фонариком, в них не сідають.
Трохи такого, трохи такого. На яку сторону. Хуя не трохи, трохи. Це хуйня.
А я не хочу багато. Два, два кусочки з'їла і захотіла води.
То що багато?
Тимофій наш романтик.
Де то я
А то вода холодна.
Де та вода? Морозиво я тут горить.
<laughs> Морозиво. А люди.
Де вода? Де я воду дів?
У мене є вода, у мене у сумці. А я її шукала, не могла знайти. <laughs> Кепка. Так, друзі, ми на рибі нічній. Нічна рибалка, романтика. Кубаска жарена, світло пропало. Сідаю тобі. Бачите? Їмо.
І солодке, і солодке. Там помідори.
Цілих дві сім'ї можеш нагодувати. Ти що, це брав на одного, а потім я вирішила їхати з тобою? Так?
Що?
Ти це все брав на одного?
Ти дивишся, що? І там.
І це все було на одного?
Ну, а що, я їхав на це місце.
Це ти думав, що дзвінку.
Ну, таке.
Ням-ням-ням-ням. Я вже майже спала. Ні, я не спала, я лежала. А багато не нажарю.
Не чую, було. Раз. Легенько. Чуп. За мій попав. Ну, не знаю.
Нічний поплавок світиться.
Ти бачив?
Якби ти був не показав, то я б було не побачив.
А так що бачиш?
Бачу, мигає генде між траву. Але чогось був в одному боці, пішов в другий.
Теч, вітер.
Що, мені хватить.
А?
Мені хватить. Для мене дякую. Це моя вода, так?
Як я так тарілку?
А ти що, не вечеряв чи що?
Ні, нічого не їв.
Бо я чи того дзвінченого рулета з...
Ну, то, ні, то десь врано їв борщ холодний.
І все? Що собі? Пийте здорові, дякую. Я то ще мішком міг бути.
<clears throat> Не годен. Кому
Да.
Хоч би добу. Тут там.
Хлопців теж вже мигає фонарик. Тимоха, у тебе лише один фонарик лишився до рані. Чи ти ще той запас лишив? Так швиденько. Я хочу того горяного, але воно ще гаряче.
Гріти.
Тимоха дров набрав на 2 тижні.
Тепліше ліпше йде. Холодне.
Холодне? Це гаряче.
Добре. Холодненьке.
Смачно, дякую.
Не холодно.
Ну, не тепленько вже.
Ну,
Може, я за те, що з-під коца.
Понятно, там буде холодно.
Ну, там щось буси завиває там. Чи я вікно не дозакрила твоє?
Горює.
Ну, ти.
А небо таке, а то не видно. Камера не передає, яке небо зоряне. Так що спасибі за увагу.